Поглянемо на крест Ісуса Христа. І давайте готуватися до зцілення або до отримання того, чого вам саме зараз бракує. Давайте повторювати: я вірю, що Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі, хвороби, і ранами Його я зцілився. А тепер давайте повторювати: Ісус на кресті був убогий, щоб я був багатий. На чому я стою? Друге послання до Коринтян, 8 розділ, написано: Ісус на кресті зубожів, щоб я збагатився Його убогістю. Розумієте, ми ж з ним в завіті. Тобто ми помінялися з ним. Він став бідним, а мені дав можливість бути багатим. О, але де це? Ну, це окрема розповідь, це окреме питання. Зараз ми за зцілення. Тобто, якщо вам потрібне зцілення саме зараз, давайте вірити. А як мені вірити? Просто, просто повторюйте. Ранами Ісуса я зцілений. І після оцієї моєї molitvy кажіть: я прийняв зцілення, я зцілився. І просто повторюйте: я зцілений, я зцілений, я зцілений, я зцілений. І потім ви так: а, я зцілений. В ім'я Ісуса Христа, прямо зараз я забороняю всяку хворобу у вашому тілі. В ім'я Ісуса Христа я проголошую повне зцілення. Я наказую: кров, зцілися, лімфа, обновися. В ім'я Ісуса Христа я наказую: легені, будьте зцілені в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса я наказую все, що знаходиться у животі, будь зцілене. В ім'я Ісуса Христа чоловічі хвороби, жіночі хвороби, хвороби горла, хвороби шиї, будьте зцілені в ім'я Ісуса Христа. Друзі, з цього моменту почніть дякувати за зцілення. Зробіть дію віри, це дуже важливо. Ви це робите не переді мною, ви це робите перед Ісусом. Напишіть в коментарях: Ісус, я прийняв зцілення. Підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», поставте дзвіночок, зробіть репост цього відео і дякуйте Ісусу Христу за зцілення.